Повідомлення.
Привіт, дівчата! Поступив запит про те, що ж таке цей холістичний масаж і звідки взагалі він у нас взявся у прайсі. Ну, звісно, не всі подивились те, що ми проходили 20-годинний курс, що ми займалися, ми практикували, більше місяця він уже у нас в прайсі. Ну нічого, тож, терміново біжіть показувати, що воно таке. Виберіть, хто буде показувати. Але самі, самі виберіть між собою, добре? Одна буде показувати, інша масувати. Покажіть, що масаж виконується в покривалах. Не голими, ні в якому разі. Що робиться без олії, бо хтось може мати алергію. Та й жарюка така, не хочеться олії. Зобразіть, що це не релакс, але людині добре і не болить. Покажіть, як ви масуєте спинку. Працюєте з фасцією, бо це важливо, не всі працюють з фасцією, і взагалі не всі знають, що таке фасція, ну це вже інше питання. Як витягуєте хребет. В сенсі, як розтягуєте поперек, ну ви зрозуміли. Як махаєте ніжками в різні сторони, але не робіть коника стрибунця ні в якому разі. Так, припиніть стрибати, я вас знаю. Покажіть, що холістичний масаж допомагає розпрацювати суглоби і розігріти м'язи без болю. Покажіть, як ми тиснемо на клієнта. Не морально тиснете, а рукою. Поверніть, зробіть живіт, але не сильно, щоб не пукнути ні вам, ні клієнту. Це важливо. Завершіть масаж плечей, шиї, голови. Покажіть, що тут можна додавати масаж обличчя. І завершіть тим, як клієнт солодко потягується в позі дитини. Клас. Але не засніть. Дякую.